Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаймо, наш урок розпочинаємо. Я бажаю, щоб робота на уроці принесла вам нові знання. Давайте пограємо в гру «Звук упіймай, слово називай». Я буду вимовляти звуки, а ви називаєте слово. Готові? Починаємо. Д, У, Б. А слово С, А, Д. А слово С, И, Р. А слово К, И, Т. А слово Вам необхідно дізнатись, яка звукова модель слова відповідає якій картинці. Перевірте себе та перенесіть звукові моделі у зошит. Діти, назвіть звуки, які на схемах ми позначаємо рисочкою. Так, вірно, це приголосні звуки. Пригадаємо, чим приголосні звуки відрізняються від голосних. Хто пам'ятає? А тепер вимовте за мною такі звуки. Т, Л, Ц, Н. Діти, які це звуки? Голосні чи приголосні? Вимовте ще раз за мною звук Н. І подумайте, на який інший звук він схожий. Вірно, на звук Н. Звук Н твердий, а звук Н м'який. І ще раз вимовте ці звуки один за одним. Скажіть, який з них створює сильнішу перешкоду на шляху повітря?
Під час вимовляння м'якого звуку утворюється сильніша перешкода. Перешкода ніби подвоюється, коли вимовляються м'які приголосні. Тому будемо їх позначати не однією, а двома рисками, так як ви бачите на слайді. Таким значком ми будемо позначати м'які звуки д, т, н, л, ц та інші. Назвіть, будь ласка, звуки, які ми позначаємо кружечком. Які це звуки? Вірно, це голосні звуки, такі як А, О, Е, І, И. Назвіть звуки, які ми позначаємо двома рисками. Що це за звуки? Вірно, це м'які приголосні звуки. Л, Н, М, В. Назвіть звуки, які позначаємо однією рискою. Вірно, це тверді приголосні. В, Д, Т, З, С. Тверді й м'які приголосні треба вміти розрізняти. Тільки той швидко і добре навчиться читати, без помилок писати, хто вмітиме розрізняти тверді і м'які приголосні звуки. Назвіть предмети кожної пари. Виділіть перший звук у кожному з цих слів. Проаналізуйте звукові моделі пари слів. Розкажіть, чим вони відрізняються. Наприклад, кіт, кит. Чим відрізняються ці два слова? Перенесіть звукові моделі у зошит. А чим відрізняються ці слова і звукові моделі? Поясніть. Перенесіть звукові моделі у зошит. Проаналізуйте ще одну пару слів. Чим вони відрізняються? І так само переносимо звукові моделі у ваші зошити. Назва якого предмета починається з м'якого приголосного звука? Ложка, ліжко. Зробіть звукову модель слова, яке починається з м'якого приголосного звуку, та перенесіть схему у зошит.
Перевірте себе. Назва якого предмета починається з м'якого приголосного звука? Ніж, ножиці. Зробіть звукову модель слова, яке починається з м'якого приголосного звуку, та перенесіть цю модель у зошит. Перевірте себе. Назва якого предмета починається з м'якого приголосного звука? Зробіть звукову модель слова, яке починається з м'якого приголосного звука, та перенесіть її у зошит. Перевірте себе. А тепер уважно. Назва якого предмета починається з твердого приголосного звука? Зробіть звукову модель слова. Перевірте себе. А тепер уважно. Назва якого предмета починається з твердого приголосного звука? Зробіть звукову модель слова. Перевірте себе. До назви якого предмета подано звукову схему? Перевірте себе. Розгляньте уважно слайд. Що ви на ньому бачите? Назвіть пропущені звуки у схемах слів. Перевірте себе. На екскурсії в зоопарку діти фотографували тварин. Які світлини Олі, а які Олексія? Тобі допоможуть схеми. Перевірте себе. Перевірте себе. Давайте підводити підсумки. Що нового ви дізнались на сьогоднішньому уроці? Які звуки вивчали? Про що розкажете батькам?